Христос воскрес! Христос воскрес! Господь явно прославився, всім апостолам явився, до Томи сам приступає, хресні рани оглядає, каже: вір тому відне. Христос воскрес! Христос воскрес!
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все на
Слава
А ваш стіл котрий? Той, що ви все. Перший з краю.
Ми вже на старе місце йдемо.
Христос воскрес!
Із
Христос. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови їду, пиття рабам Твоїм, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господині наші дуже багато смачного наготовили, але першим буду давати артос і будете їсти свячене яйце.
Бо Ти, Господь, і правда за Тобою, даєш накази ангелам своїм, де зупинити, а де піти війною, щоб краще стало знов на світі жити. Святий Єрусалим, до Тебе всі спішать. Багато поколінь приходять знов сюди, щоб поклонитися Тобі, Спаситель наш, відчути ту любов і Божу благодать всім тим, хто так страждав і хто Тебе шукав, і тут знайшов.
558. 2558, прошу.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Малювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і малюсіньку ялинку, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець».
То так росте мак, ось то так росте мак. Горобчику, шпачку, шпачку, чи бував ти в садку, садку, чи видів ти, як мак квітне? Ось то так квітне мак, ось то так квітне мак. Горобчику, шпачку, шпачку, чи бував ти в садку, садку, чи пиріжки, смачненькі пиріжки, пиріжки, на біленькі подушки. Ой-я, ой-я-я, на біленькі подушки.
Кожного жертводавця буде одна монетка, і буде викладено жертводавці нашого храму, і 2025 рік, і буде в церкві. Що пройде 10-20 років, а ваша пожертва буде в тих монетах на відбудову храму.
Сестричка буде для вашої Сузі, бо пан Найом купив ту велику ляльку, що була у нас довший час. І дуже вам дякую, щиро дякую. Дуже гарно, що то все піде на Україну. Дуже гарно.
І танцях, можливо, подобалося, і я також згадував гайдуки, як ходили. Щира подяка сьогодні господиням, які вчора і сьогодні готували до наше свячене. Хочу подякувати двом Надіям, які готували, і Оксанка готували пекти паски, і Аня, моя дружина Емілія, і всі, і пані Оля, яка напроти мене сьогодні сидить, і пані Віра, пані Надя, всі-всі, що вчора готували, і вам щира, щира подяка. Давайте тоді станемо і нашу пісню подяки «Святися, святися» співаємо всі разом. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святися, святися,
новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі возсія. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, чистая, красуйся, Богородице.
Дякую, Христос воскрес!